I want it, so I.
Технічне обслуговування автомобіля дорівнює профілактика. Або ти її раз на 10-15 тисяч, або вона тебе везе на евакуаторі на сервіс. Перше, що міняється при технічному обслуговуванні автомобіля, це моторна олива і фільтра раз на 10-15 тисяч або раз на рік, якщо ти навіть не їздив на автомобілі. Свічки запалювання на автомобілі потрібно міняти, якщо автомобіль обладнаний газом, раз 35-40 тисяч, якщо на бензині ви їздите, то раз 50-60 тисяч. Гальмівну рідину міняємо раз на 2 роки. Також під час кожного технічного обслуговування перевіряємо тормозну систему і підвіску автомобіля. Комп'ютерна діагностика – це невід'ємна частина технічного обслуговування автомобіля. Вона дозволяє знайти приховані несправності вашого авто. І головне, ми не впарюємо зайвого. Ми чесно говоримо, що саме потребує ваш автомобіль.